Вітаю! Давайте подивимося ваше запитання до кінця двадцять четвертого року. Так? Подивимося, яка ситуація буде Курахове, так, чи буде окуповано до кінця двадцять четвертого року. Обов'язково залишайте вподобайки. Більше моїх прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. І будьте уважні, тому що прогнози можуть змінюватися. Є варіанти розвитку, їх декілька, тому будьте, будь ласка, уважні. Курахове. Ситуація загалом довгограюча, і вона може а, триматися такою достатньо ще довгий період часу. Тобто так, як є, так може бути достатньо довгий період часу. Так. Тут ідуть мені циклічні, повторювані події, тобто вороги будуть намагатися туди пертися, пхатися і е, створювати так натиск, тобто вони будуть це робити на постійній основі. Також будуть іти якісь розмови, е, будуть якісь домовленості, які ми можемо спостерігати всі. От, але е, чітко про що там будуть говорити, ми не будемо знати. Тобто щось буде вестися, будуть про щось домовлятися, от, але дуже багато мутності і дуже багато закритої інформації буде з приводу тих розмов. Так, чи ворог взагалі забере? Ну, дивіться, дуже багато брехні буде від наших справедливих, так? Від наших важливих. Дуже багато брехні ще буде. Там буде дуже багато рішень прийматися гучно і дуже-дуже неспокійно а, там буде. Чесно, до кінця року я бачу, що достатньо багато брехні, мутності, ситуація буде триматися і лінію будуть тримати, будуть робити роботу. Тобто до кінця року ще ситуацію будуть тримати, але, я так розумію, будуть розмовляти з приводу тих територій, якось прояснювати. А ще мені йшла інформація про допомогу. Тобто до кінця року ще ситуація буде триматися. Тобто поки я не бачу, щоб до кінця року її, щоб Курахове забрали там або якось, але активно там може бути. Провокації можуть бути, гучно. От, і дуже багато ще буде брехні, яку ми з вами будемо спостерігати. І допомога туди якась повинна надійти.